Роботи на висоті – це роботи, що виконуються на висоті 1,3 метра і більше від поверхні ґрунту. Роботи верхолазні – це роботи, що виконуються безпосередньо з елементів конструкцій, тимчасових драбин, у безопорному просторі на висоті 5 метрів і більше від поверхні ґрунту. Основними небезпечними виробничими факторами під час виконання робіт на висоті є падіння працівника або падіння предметів. Супутніми можуть бути фактори: пожежна небезпека, дія електричного струму, підвищені рівні запиленості повітря, несприятливі кліматичні умови. Засоби захисту від падіння з висоти. Основним засобом захисту, що запобігає падінню з висоти, є захисне огородження перепадів по вертикалі або перекриття робочим настилом внутрішніх прорізів робочої поверхні. До засобів захисту від падіння з висоти належать пояси запобіжні, каски, страхувальні канати, запобіжні верхолазні пристрої, уловлювачі з вертикальним канатом. Під час проведення робіт на об'єкті будівництва працівники мають бути додатково забезпечені захисною каскою і сигнальним жилетом. В яких випадках не дозволяється виконувати роботи на висоті у відкритих місцях? Не дозволяється виконувати роботи при швидкості вітру 10 метрів на секунду і більше, грозі або тумані, який затрудняє видимість, а також при недостатній освітленості та якщо температура повітря вище плюс 35 або нижче мінус 20 градусів Цельсія. Невідкладні роботи на висоті в більш складних погодних умовах виконуються за рішенням роботодавця. При цьому в проєкті на виконання робіт слід передбачити додаткові заходи безпеки, що відповідають цим умовам. Вимоги до запобіжних поясів. На пояси наносяться товарний знак виробника, розмір та тип, дата виготовлення, позначення стандарту чи технічних умов, клеймо якості, термін використання запобіжного поясу до зносу, але не більше граничного терміну використання, зазначеного в сертифікаті відповідності виробника. Періодичність статичних випробувань запобіжних поясів. Під час експлуатації запобіжні пояси та приладдя до них проходять один раз за 6 місяців статичні випробування навантаженням 4000 ньютонів протягом 5 хвилин за методикою, наведеною у документах з експлуатації виробників.
Вимоги до касок. Особи, які беруть участь у виконанні робіт на висоті, повинні носити захисні каски. Захисна каска призначена для захисту голови від механічних пошкоджень, електричного струму, агресивних речовин, води. Каски ремонту не підлягають. Каски підлягають щоденному огляду з метою виявлення дефектів перед початком роботи, а також контролю за їх станом протягом всього терміну експлуатації. Строки проведення випробувань драбин. Усі переносні драбини та стрем'янки після виготовлення їх та капітального ремонту, а також періодично під час експлуатації повинні випробовуватись статичним навантаженням. Один раз на 12 місяців металеві драбини та стрем'янки. Один раз на 6 місяців дерев'яні драбини та стрем'янки та підвісні мотузкові драбини. Це вся інформація за темою. Дякую за увагу. Бережіть себе.